Пустелі в Європі – це явище скоріше виняток, чим закономірність. Але вони є і займають немалі площі – понад тисячі квадратних кілометрів. На п'ятому місці Блендувська пустеля в Польщі – тридцять два квадратних кілометри, вкрита літучими пісками. Довжина пустелі не досягає десяти кілометрів, а ширина менше чотирьох. Середня товщина піскового шару складає сорок метрів, максимальна до сімдесяти. На четвертому місці Деліблатські піски, Сербія. Площа триста сорок вісім квадратних кілометрів. Це простори із значним дюноподібним рельєфом. Дюни від висоти сімдесяти до двохсот метрів заввишки. На третьому місці Барденас Реалес, Іспанія, регіон Наварра, площею чотириста двадцять квадратних кілометрів. На другому місці Олешківські піски, Україна, Херсонська область, площею понад дві тисячі квадратних кілометрів. Так що побувати в пустині не обов'язково їхати в Сахару чи Гобі. Їдемо в Херсон. Перше місце по величині займають Рим-Піски, піщана пустеля в Прикаспійській низовині на заході Казахстану, площею близько сорока тисяч квадратних кілометрів.